але в той же самий час я можу подумати про російську культуру. Щойно я задав цитату одного з друзів Достоєвського, який описав його як підлу ницю людину, повну ревнощів». Знаєте, якщо ви читаєте Достоєвського, можна помітити, що він ніколи не намагався навчити людство доброті та людяності. Натомість він стверджував, що мораль відносна, і ви можете самі для себе вирішити, що є правильно, а що неправильно. Я думаю, що це дуже небезпечна річ, чи не так. Я маю на увазі, якщо ви живете в цивілізованому суспільстві, можете прочитати це для розваги. Можна також подивитися фільм жахів, так чому б ні? Але я думаю, що існує тонка межа. інший приклад, це те, що Пушкін писав про польське повстання. Це те саме, що російська пропаганда зараз використовує проти України. Ви просто замінюєте в слово Польща на Україну, і він був.